Це «Вертикаль влади». Ми повернулися, говоримо про вакцинацію, про спалах поліомієліту, чим він загрожує українцям. У нас у гостях Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, та Федір Лапій, головний позаштатний дитячий імунолог Києва. Також нам допомагає в нашій роботі ведуча Світлана Чередник. Отож, ми закінчили на тому, що вакцинуватися треба, а у мене до вас, Федоре, таке запитання. В ЗМІ дійсно часто дуже з'являлися, принаймні раніше, повідомлення про те, що вакцинація веде до захворювань і що навіть іноді призводить до смертей. Я знаю, що ви безпосередньо цим займалися, перевіряли ці випадки, чи підтвердилися вони?
Жоден. Жоден. Є багато причин для того, щоб діти хворіли, і, на превеликий жаль, є захворювання, які ми попередити не можемо шляхом вакцинації. У нас є проблеми з вакцинацією, коли вакцина часом останні роки відсутня по півроку. Це не, це не попереджує випадки смерті у дітей від інших захворювань. Знову ж таки, коли ми говоримо про причину, то причина, в першу чергу, це, мабуть, є страх. Порівняно з тим, як, наприклад, багато хто знає про те, що чорні коти, які перебігають дорогу, можуть приносити нещастя. Чи є наукові докази того, що доведено, що чорні коти приносять нещастя? Наукових доказів немає. Чорні коти ніяким чином не мають відношення до нещастя. Але, ви знаєте, дуже багато людей, які не те, щоб це вірять, але на всяк випадок перестраховуються по одній простій причині. Бо вони мають в чому стереотипне мислення, бо їм про це сказали. Якщо ви будете щодня говорити про те, що вакцини вбивають, вакцини небезпечні, чути історію про те, що після вакцинації хтось захворів, то так чи інакше ви будете боятися. Це так само, як ви будете боятися чорних котів і навіть приводити е, в доказ різні історії. Мені вчора перебіг чорний кіт дорогу, наприклад, а сьогодні у мене здулося колесо в машині. Пов'язані, пов'язане, але якби ви не знали про те, що чорні коти взагалі приносять нещастя, ви б з цим би просто-напросто не пов'язували.
Ну, але є, є різниця між якістю, скажімо, вакцини, яка сьогодні є на ринку.
Так само трапляється з вакцинацією.
Та? От, якщо ви говорите про ту, якою буде вакцинуватися Україна от від поліомієліту найближчим часом.
Так. На сьогоднішній, от якраз от на сьогоднішній день ми дійсно ще використовуємо вакцини дві тисячі чотирнадцятого року, які були закуплені дві тисячі чотирнадцятого року.
Як...
І е, їх бракує. І ми на сьогоднішній день маємо значний дефіцит.
Оце якраз уже і відповідальність держави, що бракує.
Щодо поліомієліту, то в регіонах ситуація абсолютно різна. Місто Київ має вакцини проти поліомієліту, так звану оральну поліомієлітну вакцину.
У Мукачево сказав їхній лікар, що не було від поліомієліту.
Але в Закарпатті так. Але ми не можемо її використовувати до тих пір, поки дитина не отримує два щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною. Тобто навіть її наявність ми не можемо її використовувати без двох щеплень проти поліомієліту, так звану інактивовану, яка містить вбитий вірус поліомієліту. І якраз це може обмежувати якби подальше використання.
Ну, а та вакцина, якою...
От якраз ті вакцини, які, власне кажучи, ми от використовували, які у нас є на сьогоднішній день, це вакцини французького, вакцини бельгійського виробництва. Вакцини російські, вакцини українські ми вже не використовуємо протягом останніх двох років. За винятком хіба що вакцина проти гепатиту Б, яка не є українською вакциною. Вона в Україні проходить е, останні етапи виробництва, але це не є українська вакцина.
Чому так склалося, що в державі, як виявилося, не вистачає вакцини? Це, напевно, буде питання до вас, пані Ольго. Як так могло бути? Ну, тобто, знаючи про те, що були розслідування, пов'язані, скажімо, з минулими сезонами, так, і все одно не вистачає.
Справа в тому, що е, нам ще не вдалося подолати державну корупцію.
Угу.
Корупцію в галузі державних закупівель. Комітетом охорони здоров'я в цьому році було ініційовано, внесено в Верховну Раду закон щодо переведення закупівель на міжнародні організації. Тобто ми вважали, що міжнародні організації, якщо вони беруться за цю роботу, то вони будуть гарантувати найнижчу вартість, найкращу якість, і, власне, українські відповідні корумповані кола будуть відсунуті від цього. Відповідно, знов-таки на сорок відсотків можна буде збільшити закупівлі саме за рахунок того, що не буде відтоку грошей. Але на даний момент закон прийнятий, розроблений, прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом, але Міністерство охорони здоров'я до травня місяця не збирало потреби по регіонам, що, на мій погляд, абсолютно, ну, нонсенс, тому що вони, да, вони не збирали потреби, хоч я вважаю, що ці потреби вже можна знати, розуміючи, скільки дітей народилось, знати на січень місяць, так як воно було раніше.
Тобто вони не знають, скільки, яку кількість вакцин взагалі потрібно.
І зараз ще досі, вже вересень місяць, але закон є підписаний, не опрацьовані ще до кінця відповідні постанови Кабінету міністрів, які потрібні, і на даний момент міністерство ще не готово для того, щоб провести ці міжнародні закупівлі, що я вважаю абсолютно неправильно, тому що і гроші є, і закон прийнятий, відповідно, потрібно просто відлучити е, бджіл від меду.
Це ж стосується не лише поліомієліту, це стосується взагалі проблеми вакцинації.
Безперечно, це стосується і саме вакцинацію, і лікування інфекційних.
В такому випадку людям просто ставлять перед фактом. Наприклад,
Я би дуже хотіла взагалі всі закупівлі тимчасово.
вакцини немає, але є за кошти. Ви можете купити за триста гривень вакцину. Ну, що залишається батькам? Звісно, що купувати.
Тільки тридцять відсотків від свого шестимільярдного бюджету, який вони сьогодні мають, що вони лише тридцять відсотків закуплять через міжнародні організації. На жаль, на це Комітет Верховної Ради не має впливу. І з свого боку ми провели, якби винесли це питання поза графіком нашим, зібрали, обговорили, написали Лист на президента України, на Раду національної безпеки, щоб вони взяли під контроль це питання. Чому? Тому що Мінздрав самостійно не зможе е, справитись з цією проблемою, тому що вона стосується і безпеки, і міжнародних відносин, і транспортування, і організації великого процесу. Знов-таки, якщо е, шостого вересня в Лондоні міжнародні організації доповідають міжнародній спільноті про ситуацію, яка, власне, склалася в Україні.
В Україні.
Тобто весь світ знає, вони зобов'язані про це сказати, про спалах поліомієліту, власне, і мутації віруса.
То це дуже серйозно.
Тобто відсоток мутації віруса є дуже високий, тобто вірус вже не такий, як він був в вакцині інактивований, він наближається вже до дикого вірусу. Тому питання достатньо серйозне, і завдання Міністерства охорони здоров'я максимально швидко завершити процес міжнародних закупівель і закупити всі вакцини, які потрібні, тому що міжнародні організації готові зараз надати
Дивно, чому в нашій державі все таким чином і відбувається. Доки ніхто не хворів, ніхто за це не турбувався. Тільки в нас виявилося дві хворих дитинки, треба виділити кошти на вакцини.
і опрацьовувати всі паспорта, і надати, найголовніше – це надати вакцину. Але щось держава має зробити і самостійно. Тобто, а завдання держави – забезпечити графік вакцинації в кожному районі. Тому завдання зараз людей – не панікувати, не нервувати, не бігти, а, власне, з'ясувати для себе, чи потрібна дитині вакцинація.
Хочу з'ясувати у Федора, скільки потрібно часу, щоб от опрацювати такий графік щеплень. Тобто, скільки людям потрібно чекати часу, хвилюватися в цей момент чи не хвилюватися у кожного.
Ну, от, ну, як от пані Ольга вже зазначила, відносно кількості новонароджених дітей, ми постійно маємо інформацію відносно дитячого складу населення. Ця інформація періодично уточнюється. Ми маємо щомісячно звіти відносно кількості провакцинованих, виконання плану, скільки доз вакцини було використано і скільки доз вакцини у нас залишається на сьогоднішній день, які ми ще можемо використати. Тобто від рівня району до національного рівня існує система Укрвак, яка от дає таку звітність. Тому, в принципі, сказати про те, що нам потрібно багато часу, щоб знати, скільки дітей підлягає рутинній вакцинації або додатковій вакцинації, це не проблема, тому що ми знаємо, що приблизно п'ятсот тисяч дітей народжуються в Україні щороку, знаючи відсоток невакцинованих. А якщо ми кажемо про турову імунізацію, ми пропонуємо всім пройти одномоментну вакцинацію, так як проти поліомієліту, так як це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли в ці два роки були проведені так звані національні дні імунізації, коли дитячому населенню проводили вакцинацію оральну поліомієлітну вакцину, для чого? Щоб Україна у дві тисячі другому році отримала статус території вільної від поліомієліту, але, на превеликий жаль, щоб ми на сьогоднішній день цей статус втратили, тому що у нас По аналогії з іншими країнами, такими як Нігерія, такими як Пакистан, такими як Афганістан, в цих країнах циркулює дикий вірус поліомієліту, а ми дозволили на нашій території сформуватися сильно зміненому вірусу, яке можливе лише за умов дуже низьких рівнів охоплення, і який буде викликати так само випадки поліомієліту з паралічем.
Тобто я можу, я, наскільки я розумію, навіть е, ті батьки, які, ну, так чи інакше не захочуть вакцинувати дітей, їх примусять це зробити.
Ні. Ні, я ще раз наголошую, ніякої примусової вакцинації на сьогоднішній день А немає, і Б тим більше бути не може. Потрібна в першу чергу роз'яснювальна кампанія, щоб батьки свідомо приймали рішення. І як от заявляв на брифінгу в п'ятницю Ігор Богданович Бригинець, замміністра, він ще раз сказав, ні, будь ласка, не потрібно поширювати інформацію про так звану примусову вакцинацію. Вакцина буде, ми повинні запрошувати, ми повинні пояснювати, ми повинні агітувати, ми повинні забезпечити доступність до вакцин, ми повинні забезпечити вакцинами поліклініки для того, щоб діти прийшли і отримали захист від поліомієліту.
У нас залишається буквально чотири хвилини до завершення програми. Я хотів би, щоб ви коротко підбили підсумки, тобто чи готова буде Україна, наскільки швидко і як буде розвиватися ситуація найближчим часом, тобто, можливо, так.
Все буде залежати від того, наскільки Міністерство охорони здоров'я зможе професійно виконати покладені на нього зобов'язання. До цього моменту, на жаль, воно працювало, на мій погляд, абсолютно неефективно. Саме тому нами підготовлення звернення і до ер ен бе о, президента взяв питання
Халатно працювало, і знову ж таки все намагалося в корупційну систему якось.
Так, і ми прийняли і звернення президента, і звернення ер ен бе о.
Хтось намагався заробити кошти.
Всі депутати Комітету охорони здоров'я проголосували для того, щоб стимулювати Міністерство охорони здоров'я працювати краще.
Ще раз хочу наголосити, що, будь ласка, прийдіть до свого лікаря, перевірте свій вакцинальний статус, тому що дуже часто до мене звертаються, я дивлюсь, кажу, ви знаєте, ви захищені, бо ви вакциновані відповідно до графіка. Цю інформацію треба знати для того, щоб розуміти, що ти вже захищений. Знову ж таки, я...
Але ж є багато людей, ви добре знаєте, що є соціально там неблагополучні сім'ї, і там навряд чи, ну, їх дуже багато, на жаль, і хто має слідкувати за ними?
Так. В будь-якому випадку ми говоримо про систему охорони здоров'я, так чи інакше вона існує і до неї можна звернутися. Знову ж таки, ми говоримо, я б говорив би про спільну відповідальність, бо у нас є засоби масової інформації, які повинні все ж таки займати державницькі позиції. Ми говоримо про виконавчу службу як Міністерство охорони здоров'я, яке повинно виконувати свої функції. Ми говоримо про лікарів, які повинні виконувати свою роботу, надавати інформацію і говорити, яким чином можна уникнути хвороби і консультувати. Ми говоримо про політиків, що, на превеликий жаль, у нас в Україні так багато патріотів, для яких чим ситуація гірша, тим краще. Давайте говорити відверто. Від них багато чого залежить. Я думаю, що на сьогоднішній день ми повинні все ж таки підходити всі разом для того, щоб не спекулювати на цій проблемі, бо це є проблема дітей, це є проблема національної безпеки країни, це є проблема національного іміджу. Але кажуть, імідж то таке, але здоров'я дітей це має бути головним.
І у нас ще є дитячі садочки, школи, Міністерство освіти, яке також має бути включено в цю, в цю
Зацікавлено.
Звичайно.
зацікавлено і включено в цю програму, в тому числі роз'яснення батькам.
А може бути така ситуація, що, наприклад, діти, які не вакциновані, скажімо, від поліомієліту, вони не будуть допущені, скажімо, до навчання в школі чи в дитсадку?
<laughs> Ви знаєте, якраз от така практика є дійсно, особливо в Сполучених Штатах Америки, дуже суворо.
Ну, така практика є у світі,
Невакцинована дитина не має права відвідувати організованого колективу. Чи то є садочок, чи то є школа, чи то є коледж, чи то є університет. Без вакцинації не приймають. Я хочу наголосити, що в Україні ще ніхто не відміняв статтю п'ятнадцяту Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Відповідно до статті п'ятнадцятої написано: невакцинована дитина не має права відвідувати дитячого організованого колективу, якщо вона не мала протипоказання до вакцинації. Інша справа, що ми маємо багато статей, законів, конституцій, які не виконуються, але вони направлені на збереження суспільного здоров'я.
які не виконуються. Я думаю, що сьогоднішня наша розмова багатьом батькам, можливо, відкриє очі на проблему. Хочу сказати, що наскільки я послухав те, що ви говорите, вакцинація це, це безпечно, на, по-моєму, так, і це потрібно робити.
Ми вас вговорили.
Ще раз вам вдячний. Хочу нагадати глядачам, це була Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, і Федір Лапій, головний позаштатний дитячий імунолог Києва. Дякую вам. Це була «Вертикаль влади». На все добре. До зустрічі.
Дійсно, здоров'я наших діток – це все. Однак хочу нагадати, що держава зобов'язана дійсно надавати ці вакцини. На державі відповідальність за їх зберігання, за те, кому, як і коли вколоти цей препарат. Однак колоти чи ні – це вже відповідальність самих батьків.